Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо знову ж таки 18-го, друзі, листопада. Падає сніжок, як бачимо. Вечір, 4 година, ну то ще не вечір, але, скажімо, треба потихеньку збиратись додому, але ще маю трошки ось таку, друзі, роботу. Так, маю отакого, ой, таке чудо, яке треба робити. Буде. Я думаю, що до весни він виїде і все буде добре. Двигун я вже вам показував, ось стоїть, бачите. Ну, але в нас сьогодні робота інша. Значить, придбав я центральну і бокову ножки. Отаке от бачимо вже центральна. Будемо ставити амортизатор, треба ставити нижчий, бо він дуже тут високий. І задниця задерта, вона навіть толком не дістає донизу, бо таке враження, знаєте, як восходовська вилка, образно кажучи. Ну, таке, що він високий і цей. Ми його трошечки занизимо. Кліренс файно, він має високий, можна по лісах возитися. Ось таке. Ну, але справа в тому, що тут я вже підпасовував, ви дивіться, бачите, ставив шайби. Ось тут раз, і тут друга шайба є. Їх треба буде приварувати, все, півавтомат свою роботу зробить. От. Одну відпиляв бокову, да, для того, щоб тут нам бокова ножка. Вона ось тут буде сидіти, дивимося, бачите? Ось так. Ось так вона буде в тій позиції. Вона собі буде тут таким чином сидіти. Ось так виглядає, бачите. От. Коли її там розкрити, вона собі трошки мені незручно. Зараз, о, вона вже ось так буде, бачите. Все, впираємо його. Ну, але спочатку нам центральна. В центральній ножці я трошки її звільнив від частини алюмінію. Чому? Друзі, тому що оцей зазор між... Дивимося, я її так легенько чик. От вона приблизно якимось таким чином буде тут стояти. Бачите? О, щоб нам оцей зазор, де є поперечка, бачите, ось тут. І колесо. Щоб було більше, бо тут взагалі десь до сантиметра було, плюс-мінус, а тепер вже є зазор в районі 2 сантиметрів, вже можна бавитись ось тут. Отаке. І, звичайно, тут буде є поперечка. Зараз на ній, бачите, ось тут. Тут треба буде підварувати отут кусочок металу, щоб воно впиралося, як ми бачимо, ось тут.
І в нас буде таким чином, що вона типу не буде заходити вже до кінця. Отак, бачите, бо так воно не запреться до неї. Ну, я то все коректану ще і вже приблизно кину оком, як воно буде. І тут поставити, щоб під тим кутом. Тепер дивимося, я тут ногою, наприклад, підіпру. А бокова ножка зараз показую. І перекину сюди. У нас буде стояти. Бокова ножка у нас буде стояти ось тут. Зараз, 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 зараз. Ось так. Ну, але то треба все буде відкоректовувати ще, щоб воно собі все стояло. Ця буде отак. І та буде біля неї, бачите? О. Воно має все гарно ховатися, це все зробиться. Ну, тут будемо приварувати, прихоплю спочатку, там потім ті шайби, то все центрально виставлю, а згідно цієї вже бокова піде. Отак вона буде виглядати. Звичайно, я собі так думав, знаєте, можна і центральну було не ставити, бо я коли мені його цей мотоцикл дали, тут ножки не було центральної. Він взагалі без ножки був спертий. Я мусив руль вирулювати в бік, вигинати, щоб сперти там до кутника, де він стоїть. Ну, взаді, так би мовити. І цей. А думаю, бокову ножку обов'язково куплю, вона потрібна так для бокового, для стояння звичайного. Можливо, ще тут площадка більше довариться. Будемо бачити по ситуації, щоб площа опору на твердому ще буде стояти, але на траві впаде. Ну, а центральна нога, друзі, нам потрібна задля того, щоб, будемо так казати, для ремонту більше. Там колесо зняти, от такі всякі речі, треба ставити центральну ногу. Тут воно все болталося, бачите. Вон шайби. Раз, два. І ще одна ось тут є. Зараз витягну. Бачите? Якщо взяти, поставити, наприклад, оцей болт, його теж треба буде забивати туди. Дивіться, вона просто буде, скільки вона має люфта. Бачите, як літає? А того не має бути. То буде все забрано цими шайбами. Я ще подумаю, з котрого боку дві буде, з котрого буде одна шайба. Мабуть, що звідси буде дві шайби, там буде одна. І воно вже не буде нам літати, так би мовити, бокова. Оця ножичка не буде терти нам до цього, до колеса. Ось. І тому всі ці речі. Тут я собі міг дозволити, скажімо так, ножку трошки підрізати. Як бачимо, оця штука була, бачите, отак. І воно фактично мішало. Тут велика мала відстань, я ще тут сантиметр, може півтора забрав. Бачите, оцього от. Тут у нас йде розширення, вона тут збільшується в силі. Тут також, тому воно не зломиться, тут ребро дуже серйозне. І нічого не буде. Можна було, чесно кажучи, і все забрати тут, але хай, думаю, буде поперечка, буде трошки веселіше себе почувати. Та й все. Звичайно, то ще все буде малюватися. Коротше, народ, не початий край роботи біля того чермета, бо інакше не скажеш. Отаке от.
І все, так що той чермет поїде в роботу. Все тут треба робити, ще купа, навіть елементарне беремо. Дивіться, бачите, тяга гальмівна. Ну, то таке все капарно, то все так поварено. Той болт якийсь такий викривлений, то все. Ну, ті о штуки, ті всі поперечки треба знімати, вирівнювати, відшкурувати, все малювати. Одним словом, не початий край роботи. Треба буде колесо ще замінювати, звичайно, амортики менше, бо він дуже як козел задертий. Дивіться, що тут вчудили з болотника. Бачите, болотник вже приїхав, на пошті лежить. Задній крило так зване. Ось і все. І буде, ну, дивіться, як тут комутатор валявся. Ви можете тут звернути увагу, я вже показував. Ну, хто так строїть, як москаль казав. Отаке до болотника треба теж шайбу приварювати тут. Перепрошую, не до болотника, до під поворот лівий. Бачите, є, а поворотна нема. Десь, може, треба буде придбати цей поворот. І все. Тут якийсь іжовський, бачу, ззаді. Ззаді іжовське шкло. А вон мінське. Ото має мінчаковське шкло. І все. Так що таке, ну, гарненький буде. Зробиться все, своїх 60-70 він буде бігти. Крейсерських. Буде стояти пелюстковий клапан на двигуні, але це вже буде згодом. То все я вже вам покажу, то все є. Ну, але на даний час так виглядає та робота, яку я буду робити. Вже покажу вам, мабуть, готове. Вже все зроблене, так що отаке. І отакі от справи. Добре, друзі, тоді в такому випадку всім всього найкращого, до нових зустрічей і всім па-па. Всього доброго. Будьте здорові, а з вами був, будемо так сказати, мотоцикл ДКВ РТ-125. Якось мені його іншою назвою нема бажання називати, розумієте чому. Так що отаке. Так що в нас ДКВ є, щоб ви знали, це і німецький мотоцикл, друзі. Москаль ніколи свого нічого не мав і не буде мати. І, напевно, я не знаю, віками нічого не буде мати. Отаке. Все, будьте здорові. На тій ноті ми закінчимо. А всім, напевно, всього найкращого. І всім па-па, тримаймося, не мерзнемо, бо йде зима. Заготовляємо дров, друзі, ремонтуємо бензопили, звичайно. І ріжемо дрова, бо тому що зима може бути тяжкою. Сусіда маємо не дуже доброго, що знизу, що збоку, зі сходу, що з півночі, так що майте на увазі. Всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей.